Так, ми у двадцять першому столітті. Центр міста. Я покажу, як ще люди живуть. Так, нас зустрічає кіця. Так, якась дуже шустра. Що? Що, красуня?
Кудись.
Що, що, що? Ось так. Живуть люди. Тук-тук. Тук-тук-тук. Тьотя Віра, добрий день. Так. Ось така кухня в людей. Плиточка. Умивальник. Навіть котел є. Ось. Живе тут тьотя Віра, якій вісімдесят три роки. Ось такі картини на стінах. Не хата, а музей.
Які гарні фартушки.
Так. Рушнички, фартушки.
Фартушки. Дивись, як гарно все.
Ну.
Це дійсно цікаво.
Так, йдемо далі. Ось такі двері. І це є вітальня. Ось така вітальня. З старовинними шафами, церковним календарем. Коврик на стіні такий. Я би сам такого хотів. Картини з якимись мавками. Ось тут молода власниця дому. А, підказують, що це баба.
І син.
Баба і син. Теж шафа така, цій шафі, напевно, років сто. Зеркала з ведмедями, білочками.
Комод.
Комод.
Скриня.
Тут аж ще якась тумбочка старенька.
Картина. Мені здається, це відома якась картина, якась репродукція, але... Так, подивимося. От де ми бачимо такі образки? Практично ніде не бачимо.
Ромчику, дивись, яке дзеркальце цікаве. З такою.
Ага, так.
Дуже цікаво.
Дійсно цікаво, ну. Так. Тут ще якась скриня. Ще в скрині невідомо що. Які скарби. І таке ліжечко. Отак люди живуть у двадцять першому столітті в центрі міста у вік сучасних технологій. Хто би подумав. Ось це така кладовочка, в якій власниця дому їсть. Це ми принесли їй щось перекусити легенько. Ось в таких умовах людина снідає, обідає, вечеряє. Так, тітя Віра, а скажіть, а звідки ви родом?
Полтавська область, Зіньківський район, село Бобрівник.
Ага. Бобрівник. А як ви с- попали сюди на Городенківщину?
А я не маю поняття. Коротше, він, мабуть, звідси завіз мене.
А, чоловік ваш.
Сам пішов додому, да.
Ага.
Сам пішов додому, як кажуть, а мене в гостях оставили.
Ну, бачите, так буває.
І мама його пішла, і він пішов. А я осталась сама тут сирота.
Вам уже вісімдесят три роки, так?
Із сорокового я.
Сорокового, так. вісімдесят три. А ким працювали?
Нічим, ра- разноробочим.
Різноробоча. Ага.
Село є село.
Що саме більше пам'ятаєте з минулого?
Не хочу нічого згадувати, навіть згадувати хорошого нема. А погане хай йдуть. Не хочу.
Тяжко було, так?
Всяке
Всяке.
дуже тяжко.
Ваші рідні залишились якісь?
Єсть.
Та там на Полтавщині?
Так, на Полтавщині. А тут нема нікого.
Ви...
Я приїхала, привіз мене сюди. Саме пішли, як кажуть, додому, а я лишилась сирота. Та ще й чужа.
Угу.
Ні обізватися, ні.
Угу. А з рідними якось контактуєте?
Нема як.
Ніхто не дзвонить, не пише, не приїжджає до вас ніхто?
Ні, ні, нічого. Ні. Ніде ніхто нічого ніяк.
Угу. Ну, зараз уже важче жити чи легше?
Та яка різниця? Я би дожить, як уже дожить, то дожить. Щоб тільки не на дворі, а так і в хаті.
Ну, ну у вас дуже гарна хата. Ми так зайшли, як у музей. Все таки збережене, навіть не думали, що ще такі хати є.
В общем,
Можемо сюди на екс- екскурсії водити.
<laughs>
<laughs> Будете мати надбавку до пенсії.
я не хочу жадничати. <laughs>
Угу. Добре, добре. Все. Там вам принесли щось поїсти, так що вам смачного.
Добре, що дякую, дякую вже.
Та, по- поки ще все гаряче.
От.
Все.
Ну, дякую, дякую.
Все, дякую.